Друзі, всім привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі з Новим роком. Я зараз знаходжуся на Бродвей-стріт. Позаду мене знаходиться фондова біржа Америки, Уолл-стріт так зване. І я хочу вам показати, як можна купити одяг в Америці дешевше, які є магазини, які у вас в ті джей Maxx такий магазин, це Аутлет, де можна буде купити собі зимовий одяг, там різні розпродажі, зимове взуття. Поїхали! Ось вхід у цей магазин ті джей Maxx. Ми спускаємося по ескаватору. Логотип цього магазину Clearance to the Max, тобто очищення або знижки на максимум. Тут є і різні брендові речі. Ну, на вході зазвичай щось є таке дорожче висить, але є і якісь такі залишки. Оце коштує сімсот дев'яносто п'ять доларів. Ну, я обіцяла вам показати шопінг, а, який може собі дозволити проста людина. Просто на вході ціни дорожчі. Ця кофта вже сорок доларів. Зараз покажу вам, що тут ще є. Жіночого одягу. І, напевно, почнемо з верхнього одягу. Але тут є і косметика, покажу вам, і навіть якась побутова техніка невеличка. Ось там подалі є примірочні. До речі, в примірочні, ну, так просто не попадеш, там треба спочатку, щоб перевірили, скільки в тебе речей. І ось я прийшла у відділ з жіночим одягом. Ну, дивіться, є шапки, так? Ну, не знаю, чи це великий розпродаж. Шапка коштувала тринадцять доларів, зараз десять, так? Ось куртка. Вона коштувала тридцять два долара, тридцять дев'ять доларів, а тепер вона коштує тридцять два. Якась така рожева, дивна. Тут сто десять і сімдесят дев'ять. Це таке шерстяне пальто рожевого кольору. Є ось таке біле пальто. Якийсь Mac H. Наприклад, щось таке цікавеньке вам зараз покажу. Ось знайшла цікаву куртку Michael Kors. Це, скоріше, така весіння або осіння куртка демисезонна. І тут вона коштує сімдесят дев'ять доларів, а була сто тридцять чотири долари, так? Є ось якась така накидочка, коштує двадцять вісім доларів. А раніше вона коштувала п'ятдесят, потім тридцять п'ять, тепер двадцять вісім. Ось така накидочка. Ну, тут треба вибирати, тому що тут є не всі розміри. Ось, наприклад, такі дубльонки, то тут є кілька розмірів. Але в загальному, ось Michael Kors якесь пальто, але воно вже в якійсь шерсті. Подивимося на цінник.
Коштує зараз п'ятдесят шість доларів. Було сімдесят, а раніше було взагалі сто сорок. Такий вибір і розпродаж зимового взут-, е, зимового одягу, зимових курток. Ось, наприклад, таке пальто Via Spiga. Це ікс ель розмір, зараз подивлюся. Тут з-, зазвичай є такі бренди, яких я не знаю назв. Не знаю, що таке це Via Spiga. Так, немає ціни, зверху є ціна. Дивлюся, то це пальто золотеньке коштує сімдесят дев'ять доларів зараз. Ось, наприклад, така безрукавка Kate Spade. Це відомий бренд в Нью-Йорку. сорок дев'ять доларів, була сімдесят п'ять. Ось так виглядає ця безрукавка. Розпродажі плать, а, таких для новорічної ночі, напевно, коштувало сімдесят дев'ять доларів, зараз сорок. Ось таке довге плаття зі стразами. Тут є таке золоте плаття, воно довге. Всі вони в пол. Це коштує двадцять чотири долари. Ось таке чорне, червоне, схоже на це золоте. Шкіряна, якась така безрукавка плаття коштує тридцять два долара. І ось такий великий вибір плать, їх просто дуже багато. Цілий ряд, зараз дойду до кінця. Тут висять якісь розпродажі літнього одягу. Давайте підемо з вами в наступний ряд. Тут штани.
Can I get Sky to the front for support?
Є різні різні штани.
Sky to the front for support.
Наприклад, ось такі шкіряні штани, широкі десять.
Can I get Jay to the front for support, please? Jay to the front for support. Thank you.
Коштують, секунду, двадцять доларів за шкіряні штани. Класні, мені подобається, дуже приємні на дотик. Ну, я бачу зараз, що по ціні майже кожні штани коштують двадцять, шістнадцять, двадцять сім, двадцять вісім доларів. Тобто від, наприклад, п'ятнадцяти до тридцяти доларів. Джинси теж дуже великий розмір. З тої сторони вже якісь кофтинки. Дивимося. Ось така якась кофтинка. Така, така шістнадцять доларів. Ну, наприклад, ось такий червоний гольф, накидка. Гарний, мені подобається. Скільки коштує? Коштує двадцять сім доларів. Ага, це набір. Two pieces set. Тут, напевно, ще спідниця до нього є. Так, покажу вам ще рукавички. Рукавички по дванадцять-чотирнадцять доларів.
Ці були, вони були п'ятнадцять, це Steve Madden. Дуже гарні. Є ось такі. двадцять доларів. Ось такі різдвяні. дванадцять дев'яносто дев'ять. Є ще такі. Ці вісім. Що це за бренд? Це не знаю такого. Так, тут якісь чоловічі і жіночі сумочки, бананки. Ось Tumi. Це такий досить дорогий бренд, сто двадцять дев'ять доларів, а була вона сто сімдесят п'ять. Ось така бананка. Є кошельок. Ось такий Love Moschino. сорок доларів коштує. Є валіза, наприклад. Валіза коштує чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятсот доларів. Зовсім не бюджетно. Ось сумочки. Тут треба вибирати, шукати. Ось знову сумка Steve Madden. Не бачу ціни. Зараз подивимося. А ось ціна сорок доларів Steve Madden. Така сумочка є. Ось така, багет двадцять дев'ять доларів. Тут всі сумки по кольорам розвішані. Ось тут є теж Steve Madden сумки. двадцять чотири долари. Бачите, тут вже такі руденькі вони пішли. Далі якісь сині, рожеві. Все розвішано по кольорам. Ось білі сумки. Оце бренд Anna Klein. Він взагалі недорогий. Зазвичай він коштував вісімдесят п'ять доларів, а зараз коштує двадцять чотири. Це Michael Kors. Була сумка сто дев'яносто, а зараз коштує сто двадцять дев'ять. Біла сумка. Ну, я думаю, що тут можна знайти будь-якого кольору. Ця була тридцять п'ять, тепер вона двадцять вісім. Це не знаю, що за бренд. Klein. Ага, це, напевно, знову Anna Klein, просто інший якийсь варіант. І ця сумка коштує тридцять чотири долара. Тут є ремені. Ось, наприклад, ремінь Calvin Klein, отакий широкий, коштує п'ятнадцять доларів. Steve Madden вісім доларів, але він ось такою резиночкою. Є якийсь Vincent Camuto. Я тут багато бачила речей цього бренду, то він коштує чотирнадцять-п'ятнадцять доларів.
Тут фени. Ось, наприклад, фен для укладки з заколочкою. Скільки коштує? Він такий рожевий, якийсь дівчачий. Зараз момент. Коштує він двадцять вісім доларів. Там внизу гребінці, є плойка. Ось такий фен Джем. Теж для укладки. Браш. Скільки коштує? Коштує двадцять п'ять доларів. Так, я підійшла до косметики. Наприклад, є ось такий олівець для брів Revlon чотири долара. Так? А, тут все для брів, різні помадки. Засоби є туш. Наприклад, там це дві туші п'ять доларів. А тут підводка, теж їх дві, теж п'ять доларів. Давайте ще подивимося, наприклад, водостійка туш. Не знаю, що це за бренд. Clinical Work три дев'яносто дев'ять. Ось така туш. Екстремальний об'єм п'ять доларів. Наприклад, ось така ще є теж. Знову п'ять доларів. Майже всі туші по п'ять доларів. Тоналка чотирнадцять дев'яносто дев'ять від MAC. Ось є пудри, якийсь Milani бренд. чотири долара. А це прозора пудра п'ять доларів. Ось така. А тут різні палетки тінів. Давайте такі подивимося. Ось ці чотири долара. Олівці різні. Так, помада з олівчиком, сорі. п'ять доларів. Це все одного кольору, рожевого трошечки. Якщо піти далі, є червона помада, наприклад, і коричнева. В такому наборі чотири долара. Була шість доларів. Ellen Tracy. А тут догляд за волоссям, шампуні, кондиціонери. Ось, наприклад, шампунь для об'єму компанії Verb. двадцять п'ять доларів. Щось по догляду за кучерявим волоссям. Наприклад, такий кондиціонер шість доларів. Ціни різні. Є ось такий біокератин, шампунь десять дев'яносто дев'ять. Тут різні засоби по укладці, термозахист. Наприклад, ось такий термозахист коштує дев'ять доларів.
Це зволожувач повітря, дев'ять доларів. Він на ю ес бі, якісь маленькі нічники. Ось таке. Це тримач, наприклад, для телефона в машину. Скільки коштує? Не бачу ціни на ньому. Ага, бачу. вісім доларів. Тут зарядка в машину. Зарядка вісім доларів. Захисне скло, чехли. Ось так. А тут, наприклад, є парфуми. Парфуми, наприклад, є Red Door Elizabeth Arden. Скільки коштує? сімнадцять доларів. Versace Woman, ось Dolce Gabbana. Більший парфум сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Такий якийсь набір. Ось ці Chrome Legend від Azzaro тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут все в такому рожевому кольорі. Наприклад, Versace Bright Crystal тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, ну, сорок доларів. Jimmy Choo теж сорок доларів. Але погано, що не можна парфуми понюхати. А тут взуття. Ось, наприклад, тут розмір вісім з половиною, це майже тридцять дев'ятий сороковий. Ось таке взуття. Зараз подивлюся, скільки коштує. п'ятдесят доларів кросівки New Balance. Бачите, тут така позначка, що це white, широкі кросівки. Щось мало сьогодні взуття різного. Тут якісь балетки. Балетки сорок доларів. вісім з половиною розмір. Що тут ще є? Не знаю, ось такі угі, тапки, не знаю, що це таке. Як його назвати правильно, двадцять п'ять доларів. Ось тут такі якісь туфлі сто тридцять п'ять доларів. Тут домашнє взуття, тапочки. Не бачу, скільки коштує, треба подивитися. дев'ять дев'яносто дев'ять, десять доларів. Ну так. А ось ще більше взуття. Тут теж різні розпродажі. Ось, наприклад, такі якісь двадцять вісім доларів. Це теж великий розмір. Різні різні кольори. Давайте ще подивимося на ось ці бордові. Ці коштують п'ятдесят чотири долари. Тут є і шкіряне, і не шкіряне взуття. Ось такі казаки. Не бачу ціни на них. Ось такі казаки коштують тридцять два долара. Тут знову валізи. Вже ціни більш лояльні. Наприклад, ось така валіза сімдесят два долара. Вона середнього розміру.
Покажу вам чоловічий відділ. Ось, наприклад, чоловічий ремінь шістнадцять доларів. Ось такі різні шкіряні ремені. Тут написано, що це процент, стопроцентна шкіра. Коштує п'ятнадцять доларів. Lucky Brand. Давайте подивимося на чоловічий одяг. Наприклад, джинси, скільки коштують чоловічі. Так, це якийсь French Connection. Не знаю, що такого бренду. Коштують вони двадцять два долари, були тридцять дев'ять. Ось тут теж штани спортивні, тридцять два долари. Переважно все спортивні штани. Ось тут вибір чоловічих сорочок великий. Ну, наприклад, ось така сорочка якась Chaps, п'ятнадцять доларів. Тут Віктор Еммануел, двадцять п'ять доларів. Ну, вибір сорочок просто достатньо великий. Переважно всі вони чомусь сині. Тут штани, більш такі костюмні, якісь суперстрейчові джинси чоловічі, ще й в обтяжку, щось дивне. А тут, наприклад, щось більш такі спортивні сведри. Ось якийсь сведр з нашивками Ford. Скільки коштує? сімнадцять доларів. Ну, в середньому п'ятнадцять-двадцять доларів ось такий сведра чоловічий. Друзі, дякую, що додивились цей випуск до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, щоб вам ще було цікаво побачити. До зустрічі, па-па!